Так, доброго ранку. Сьогодні у нас да, двадцять п'яте жовтня, субота.
Так різати чи ні?
Ось приїхала Юля, і ми йдемо Юлі збирати гриби. І ось, ой, а що ти оце, як ти оце отпандьорила?
Ну так.
Дивіться, який красень у Юлі перший. Ох, після дощу. Так, а ось маслятка, ось один.
Ну,
Так, я ж кажу, сьогодні знімаємо, ось, збираємо гриби чисто для Юлі. Я сьогодні для любимої подружки збираю. Раз маслючок і два маслючок. Так, хоп. О, дивіться, які молоді красені. Що, Юль, маслючки Юля косить. Ну, я зараз ось возьму ще Юлі маслючка. Я це сьогодні взяла корзину, зачем я її брала, взагалі непонятно. Так а що, ну, може, щось і возьму. Ага. Так, на, диви, які.
такі прикольні.
Ну що? Ну що? Ну що? Ну ось. Ось він, ось. Ось мій красень. Ось, дивіться, який гарний. О, це я цього Юльці вже не віддам. Я їй сказала, що білі всі мої, остальні всі твої. Ой, красавчик. Ой, який полячок. Це для Юлечки. Юлечка, я тобі полячка знайшла. Да. Так, а ось зеленушок ось Юлі куча. Юль! Юля! Іди сюди, зеленушки тобі ось вириваю. Не знаю, виривай, неси мені поки. Щоб я не, не цоє, не йшла, бо я тут ось тобі зеленушки збираю. Зеленушок? Ну так собереш тоді. Ну давай я покладу в свій кошик, все одно ж тобі всі підуть. Ну, коротше, куча, ось зараз повириваю. Зонтик молоденький. О.
Съедобно?
Ну, як?
Чи умовно?
Умовно їстівна, ну не ядовита. От, строфарія синя-зелена, такий тут колір її, я одну зараз і он з тої сторони зараз одну просто вирву, покажу людям. От, ну, вона це є. Бачите, колір цей вигорівший.
Яка? Ух ти. Ой, як гарно.
Хтось тут собирав сьогодні, але оцих не побачив. Ой,
Сімейчка.
красота. Красиво в лісі, звісно. Обожнюю осінь, таке все різними кольорами такими. Ой, дуже гарно. Каже Юля, і листочки, і грибочки. Чого тільки немає. І верес, да, ти знаєш, що білий гриб любить верес? І ще тут і дуби, тут, а і верес. І... Ну, бачиш, Да, прям щоб це є. Білий на білому повинен рости. Ну, це залежить, дивися. <coughs> Навіть якщо тут і грибниця є, ось я тобі польського знайшла. Якщо, да, красивий, який польський, який хотів стати білим. Диви, яка в нього нога товста. Угу. Такий, як ти любиш. Е, дивися, залежить, а ось груз чорний, ну ми такого не беремо. Ось, забираємо.
Ой, який класний. Ой.
От. Е, залежить від того, ту, грибниця, е, дивись, грибниці скрізь є, так?
Да.
От, але справа в тому, що залежить від кислотності ґрунту, може бути, е, і за того не рости, гриб не буде рости.
Угу.
Тобто, якщо не відповідає кислотність ґрунту, не відповідає вимогам росту гриба, то відповідно.
Ну так.
А взагалі ти знаєш, що е, на, гриб – це грибове тіло насправді.
Да.
Знаєш?
Да.
А грибниця – це і є гриб.
Угу.
Грибниця – це і є гриб, а гриби – це гри, грибо, грибові, грибове тіло, грибне тіло.
Ну, да, гарно.
Просто що в нас, у нас...
Диви, який красивий. А ну фу.
О, ти що? Ой, Боже, яка красота. Дай, я сфоткаю його.
Да, да.
Видимо, невидимо.
Видимо, невидимо.
Боже, які красиві, не?
Ну.
А глянь, а ти знаєш, як класно, воно це, коли дощ, у них так шапки тоді перели.
Блистять, да, да, да.
Да, блистять.
Да, блискучі.
Коротше, он Юлі вже почти повне відерце білих і польських, ось їх, масляти польських, сюди в цей в кошик ми збираємо їй зеленушку, а там один білий ще лежить.
Наш урожай за сьогодні.
Так це ми ж ще не до кінця. Треба ж назбирати дуже багато, щоб ти, та й не одне, те, щоб ти додому поїхала з, з повними відрами.
Треба відро добити, да?
А, бо чоловік скаже, ой, Юля, як ловко, їдіть завтра, скаже. Прийшли, коротше, до столу, до мого, ну ми тут а, з Юрою полюбляємо, як по лісу ходимо, то посидіти там, по, поїсти чи чаю попити. Коротше, поламали. О. Відламали частину стола. Що за, що за люди? Був стол дуже довгий, поняла? Юля достроєний був.
Mm.
Це ось старий дубовий, глянь який.
Угу.
Бачиш, як він зроблений прикольно? Ось ці є, за, он, бачиш, це старий дубовий стіл.
Угу.
Був дороблений отим, мову. Відламали половину. Що за люди, бляха? Так, оце, коротше, зеленушечки Юлічці набрали.
Дивись на мене.
Так, і тут польський масляк, маслюк. Я ось білий віддаю Юлі, що і мені з ним робить. Бабка ось одна. О, це, коротше, <laughs> Юлічка. Красавиця моя. А це ми сіли ось на перекус, чайок, печеньки, всі діла.
Яка красота в лісі. Забираю вже, он Юльчик опеньок знайшла, покажи. Хоп! Осінній опеньочок.
Да.
Красота. Опенечки, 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 молоді, красиві які. Ага, в мене оці молоді, красиві такі. Опенячок який молодесенький. Красавчик. О, опенячки. От, ну, зайшли ось. Юліці назбирали грибів, а зайшли ще й цей. Подивитися опеньки на моє опенькове місце. Аж пішли вже. О, вже ж трошки вже й опенячків є вже. Краса. І Юля там десь каже, знайшла удачне місто з опеньками. От. О. Ой, яке гніздечко гарне. О, красота. Ой, краса, краса, опенячки. Замечательно просто. Ой, які. Що? Скільки. Ось знову строфарія синьо-зелена, але вона і тут така блідна-блідна, гляньте яка. Бачите? Ну, може, від дощів плюс сонце не попадає. Не знаю я. Раз, два, три, чотири, п'ять. От. Коротше, йдемо таки додому вже, да, вже. І такий хоп. І підберезничок такий чик. Каже, Юля, забери мене. Забирай. О, бабочка.
Да.
Гарний.
Гарненько.
Оп. Оце, значить, все, ми вже майже вийшли з лісу. Значить, це от сьогодні ми, ну, за пару годиночок. От. Все збирали Юлі, я тільки собі опеньки заберу. От, зеленушечки Юлі, тут польські, маслята, бабки, біленькі ось. Ну, непогано, я хочу сказати. За пару годинок, враховуючи те, що це субота, і грибників дуже багато в лісі.